Він дописав статтю десь опівночі вже вдома, взяв скріншот свого прикладу коду, вставив і пішов спати. Е, В дві години ночі його розбудив керівник відділу безпеки і сказав: "Швидко прибирай свій код і статтю, інакше ми порушимо проти тебе кримінальне впровадження". Він такий: що, що, що відбувається?" А довелося таки, ну, з'ясувалося, що їх компанія просто слідкувала якимись кролерами, будь-які згадки про цю компанію, знайшла цей шматок кода і одразу порушила проти нього таке питання, що ти тут порушиш N D A. Він прибрав це, був просто шокований, каже: "Дві години ночі, вони це знайшли, жуть яка, я більше не буду вести <laughs> блог, я боюся". Так що з цим трохи обережніше. Я в жодному разі не хочу засуджувати безпеку, тому що, ну, мало ли що, як це можуть використовувати конкуренти, хер знає. Просто блог був анонімний, а тут раптом доменне ім'я, так що можна по темам, скажімо так, постів зрозуміти, про що людина взагалі думає. Ну, тобто, краще це прибрати. Зрозуміло. Так що обережніше з N D A.